Олег Николаевич, что происходит?
Ну, Роман Георгиевич, я на самом деле понимаю и солидаризируюсь вот с теми 50% зрителей опроса вашей программы,
Да. Усыпить бдительность.
которые, да, не поверили западным СМИ, и речь идет и про усыпление бдительности. И мне кажется, достигнута самая главная цель для украинцев.
Так.
Осуществлено вторжение на, как угодно ее можно назвать, на старую, международно признанную территорию Российской Федерации, впервые после Гитлера, если не брать остров Даманский, да, то и ничего не произошло. Курская дуга продолжается уже скоро будет месяц.
Давайте вот и ничего не произошло, поставим многоточие. Через несколько минут возвращаемся в студию, заинтригуем просто всех и продолжим разговор.
Хорошо. Хорошо.
Через несколько минут возвращаемся в студию. Олег Николаевич, и ничего не произошло.
И да, прошел месяц.
Это в каком смысле ничего не произошло? То есть весь мир, как говорится, да, делает заявление и понимает, что происходит что-то не очень хорошее для Украины. Вы говорите, ничего не произошло.
На самом деле, вы абсолютно правы, да, наступление на Покровск слэш Красноармейск, да, наступление на Торецк слэш Дзержинск. Но мы можем взять сколько угодно Гродовок и Новогродовок, но пока очень небольшой русский город Суджа будет в руках врага, и очень небольшие курские села будут в руках врага, все эти продвижения на Донбассе, они в какой-то степени, я просто смотрю по глазам обычных людей, и не в Москве.
Так. Да.
Я провел лето не в Москве, в регионах, как раз когда все это начиналось. И люди начинают задавать вопросы. Люди начинают спрашивать, а что, мы такие слабые, что мы не сможем защитить уже свою собственную землю, коренную? Я понимаю, что Новогродовка — это тоже наша земля.
Олег Николаевич, мы не меньше
И вот в этом цель достигнута.
всех остальных все понимаем про наши села на территории Курской области. И по поводу районного центра Суджи мы тоже все понимаем. И не меньше остальных любим эти территории, потому что это наши территории. Но это не значит, что мы их отдали, Олег Николаевич. И вы не поверите, я тоже общаюсь с людьми, и тоже вот все в регионах да в регионах, начиная от Иркутска, и где я только не был, называется. Вот так вот с востока, как говорится, да, и на запад, на поезде, чух-чух-чух, и со всеми разговариваешь.
И все говорят, какие мы молодцы в Курске.
Все нет, у всех обеспокоенность, у всех обеспокоенность. Но при этом все прекрасно понимают, что это, если сейчас есть, это явление временное. Никто не собирается не заниматься Курском.
И одно не исключает другого. И если мы идем, это тоже наша территория. И если мы идем там вперед, это не значит, что мы забыли про Курск.
Конечно. Конечно. Конечно.
Знов-таки, по офіційним зведенням Генерального штабу, ми бачимо, що найбільша кількість бойових зіткнень відбувається саме на Покровському напрямку, збільшилась на Кураховському напрямку. Там відбувається на цій ділянці фронту, відбувається до третини, а інколи половина всіх бойових зіткнень, які по всій ділянці фронту. Ну, давайте нагадаємо один одному, що Покровський напрямок – це лише 5% всій лінії фронту в російсько-українській війні, але там відбувається така велика кількість зіткнень, третина або навіть половина. Це означає, що ворог тисне максимально, він намагається вийти впритул до Покровської, або захопити його, або оточити, ну це вже як вони там собі запланували. Поки що можна констатувати, що просування є, але воно вже не таке потужне, не таке сильне, як декілька днів тому. Можна припускати дві речі, припустити, що вони все ж таки зможуть підійти впритул до Покровська, де вже побудовані, в тому числі і руками, як то кажуть, лопатами громади міста Покровськ. Ми чули цю інформацію, що людей долучають, і люди начебто і не проти, по великому рахунку, як вони можуть бути проти. Вони там доукріплювали, добудовували фортифікації, і в передмісті вже є фортифікації, і ворогу буде вкрай важко їх подолати. До того ж, в Покровську будуються укріплення всередині міста, якщо доведеться вести вуличні бої. Тому очікувати, що ворог може просунутися, цього треба очікувати, він просувається. Але те, що він зайде або зможе оточити Покровськ, це, ну, скажімо, може йому і не вдасться, бо у нас є плани, про це так обережно кажуть різні представники і тих людей, які там знаходяться безпосередньо в бойових діях, що, ну, навіть були такі обережні фрази, що щось готується у контрвідповідь російській такій навалі, і що це може бути, ну, не гірше, ніж була така фраза, не гірше, ніж Курська операція. Ну, подивимось, хочеться в це вірити. А те, що ворог видихається, це є ці ознаки, і навіть без ознак не може армія, навіть не будь-яка армія, взагалі це технологічно неможливо продовжувати наступальні дії довготривало, там рік чи півтора року.
Дай Бог.
Це не тому, що якась армія гарна і може це робити, а якась армія погана і вона тому це не може зробити. Тут можна добре, погано, тут кожен на свій розсуд. Технологічно.
Зокрема.
До кінця місяця. Вони готувалися приблизно півроку.
Ну, до кінця місяця, може бути, до жовтня, до якихось перших чисел жовтня. Вони готувалися півроку, і коли готуються, це не люди зібралися докупи з технікою, зі зброєю і пішли в наступ. Це дуже ретельна підготовка, як має працювати логістика, яка взаємодія, яка система зв'язку, як хто куди рухається. Тобто це серйозна підготовка. І от вичерпується іменно технологічна можливість, не кількість людей. Ну, це неправильно рахувати, що вони додали людей, а можуть продовжити. Ні, не може. На наступи так не робиться. Армія так наступати не може. Якщо вони просто будуть додавати людей і кидати, вони будуть стояти на одному місці. Ще раз, вони готували наступ півроку. І те, що вони підготували, ресурс технологічний, не тільки людський, він вичерпується. Ознаки, які ознаки? Ну, по-перше, ми на деяких місцях робимо контрнаступальні дії, ударні дії, контрудари. І забираємо ті позиції, які були втрачені. Хай це 10-20 метрів, але сам факт. І ті ділянки, де вони наступали, якщо подивитись уважно, проаналізувати, то вони звужують. Тобто місця фронту, лінії фронту, по якому робилися такі найпотужніші наступальні дії, звужуються. Це означає, що вони вичерпуються. І зменшення їхніх можливостей наступальних, це означає, що вони припиняться. Вони зупиняться, але бойові дії будуть такі, як на інших ділянках фронту. Масивних таких, потужних дій не буде. І це буде такий, ну, не аналоговий, а цифровий перехід. Тобто, що я маю на увазі? От аналоговий, да, пристрій, ми всі трошечки на цьому розуміємо, вони там трошечки більш, трошечки менше, отак воно плавно, скажімо. А цифровий – це одиниця ноль, тобто є, нема. І от закінчення їхньої наступальної дії, це буде не плавний спуск, це буде от сьогодні є, завтра нема. Все. Ми так, знаєте, сучасні, я вже не молодий, а всі, хто не молодий, критикують молодіж, подростки, як казали, там жартували, я десь теж потрапляю в цю категорію, але <clears throat> це так жартівливо. Ну, ви знаєте, ми розмовляємо багато про там нанотехнології, штучний інтелект, які там речі, а пішли дощі, все, і війна в тому вигляді, якому вона була до дощів, припиняється. Ну, так просто. Тобто, як вона припинялася 100 років тому, 200 років тому, 500 років тому, пішли дощі, багнюка, все. Тільки можна перестрілюватися ракетами чи артилерією. По суходолу практично бойові дії вже вести неможливо.